Класс, мы легендарный знак проезжаем. Минск оккупирована Кремлем.
Ir sriuba iškart visiškai kitokia, ne? Skanesnė. Kažką panašaus skambinkit.
Єбать, тут яке все криве нахуй. Всім йоу, вечірнє включення, і з вами перевозчик Вітаутас. Піздую зараз на автовокзал, їдемо в Литву. Я не знаю, яке місто, коли дізнаюсь, я вам скажу, що ми там будемо робити. Можливо, ви вже знаєте, да? Дякую, що на моєму ютубчику. Можливо, комусь з вас це відео буде корисним. Робіть репости. Це я вас всіх жмакаю так от міцно за пісюн. Все, гарного перегляду. Ми в Варшаві, тут піздець дохуя людей, величезний вокзал. Сейчас ми як бомжи 3 часа тут посидим і поїдемо далі в Литву. У, піздець, клас. Так, ну що, пацани, через 20 з чимось років після мого останнього візиту я на історичній землі. <laughs> Батьківщина, да. Маріамполь, ну не Маріамполь, типа батьківщина, а просто Литва. Зараз пиздуємо за якоюсь арендною шнягою і будемо їхати на автобазари. Скільки коштує? 20 євро день отакий залупний гальфець. А скільки коштувало таксі? А таксі 5 євро. Отакі от вам литовські ціни. Так, для всіх, хто не знає, Маріамполь це типа Мекка автобариг. Тут от з самого ранку, скільки ми проїхали, вже дохіра автовозів, причепів і величезні от такі майданчики продажу. Так, подивіться, який апарат продається. Походу М3, тільки на отакому єбейшому розширенні, диски Хацкер. Ну, ціна не написана. Але машина... Єбать, тут яке все криве нахуй. Але машина гоночна пиздец. Да, М-ка. Справжня М-ка. На таких приколах. Не знаю, скільки коштує. 5900 євро, VRX Сарай. Ядок, да? Дивіться, зетка ще симпатична на ерашиках. Ціни нема. Зато є такі модні якісь накладки. Car Special. Ось салончик, дивіться. Чорно-жовтий такий в колір. Аквапринт карбону.
Ремус, вихлоп. Знову ж таки, свиня болото знайде. На це не продаються, це якась от дрифт академія литовська. Щас подивимося, що там за лайби. Коротше, це класичний Одеса спек. Шостий кілометр дрифт. <laughs> Ковши хороші. Рулет, палка. По фонарям пизда. Лака прикольна. Лака вообще заебись. Як від тридцятки, походу. SX. Тоже такий страшний нахуй. Ну і компот. Компот звичайний. Дивіться, є 32, 3 літра бензин. Пробіг, мабуть, мільйонів, блядь, кілька. 4200 євро. Ні, ну вона порядочна, але, ну, в Литві, типа, за 4 з копійками. Тут ще хто не знає, типа, растаможка, акциз до 2 літрів коштує, ну, там, типа, щось по 3, більше 2 літрів по 18. Так, апеледрочери, Astra OPC, дивіться, яка. Ціна не написана, турбова машина. Бем! Єбать! Короче, погода ебанута, подивіться, блядь, штани повністю наскрізь мокрі, блядь. І мої нові венці, які подарувала Натуська. <laughs> Так, дивіться, гольфік. На BBSLM. Сатіновий такий. Це фарба. 3200, 1,9. Єбать, ну якісь ціни пиздануті, якщо чесно, на ці старі хуйні. Мерс теж 3200. Чи ні, 3800 пізжу. Кому він нахуй потрібен за 3800, я вибачаюсь. Так, я в Литві вже знаходжусь 1,5 години. І от вам екскурс в литовську мову. Automatas, dizelis, servisas. Тепер це у нас резинас, дискас, он стоїть велосипедас. <laughs> А машина, знаєте, як буде? <laughs> Машина. <laughs> Так, це кадр для Йосі, якщо він буде дивитись цей вложик. 34-та, їбать, дивіться, яка пуля. На дисках. Типу полуслік, резиночка. Автоматна електронік і щось написано на приборці. Ну ціни нема. Фу. Хороший сарай. Бать, резиночка хороша, симпатична. А це для Ігоря Драбахи Е55 AMG. Авангард. Ціна не написана.
Мабуть, тисяч може 5. Пацани, напишіть коментар. Олег хоче Астру. А я йому пропоную от CL63 або S65 <laughs> в'їбать. <laughs> Напишіть в коментарях, що краще. <laughs> Так, пацики, вибачайте, але я їду на Volkswagen. Всім вагодрочерам респект, я з вами. Їдем в Туарег. Так, ну що, всім вже labas vakaras. Ми приїхали в місто Туарег на ще одну парковку. Ну, я предлагаю Олегу купити Porsche Cayenne. Ну, він не зводиться, хоче отаку якусь хуйню. Но в нас в гостишке є казино. Я йому пропоную всі гроші в'їбать в казино, піднімемо гроші і купимо, блядь, Панамеру і Каєн. А ну напишіть плюс, якщо ви за. <laughs> Короче, на сегодня поиск завершен. Вот вам рум-тур по гостишке. Вот така картина. Що ви тут бачите? Гостишка совкова, ліфт совковий з русскими всякими надписями. Такой телевізор, холодильник. І один стакан. От суки, блядь, не могли ще один стакан добавить. Короче. Сейчас бахнем Red Label з кебабчиком. І на сьогодні все. Будемо віддихати. Завтра вранці побачимось. Маріамполь і Туарег дуже дивні литовські села. Тут на вулицях майже немає машин на литовських номерах. Куди б ти не поїхав, ти зустрінеш по дорозі розвантаження або завантаження різноманітних лаветів, а всі чоловіки тут виглядають як типові перекупи з сумочкою на боку. В одному Таураге, де населення біля 20 тисяч, десяток величезних автоплощадок, і всі вони мають якусь свою назву. Це в нас розборка, це мусорка, а це кладовище. Самі розумієте. Бентлі, ну це не Бентлі, це оцей Крайслер, що виглядає в профілі як сруща собака, знаєте? От, схоже, да? Схоже, дуже схоже. Він такий маленький, прикольний, але дизайн, блядь, ну супер на любителя. Оці от штучки, дрючки. Таке. Бензина з автоматос. Ціна не написана. Така чупапі муняню. Нічого нема, але 1,6, старий мотор, такий от Passatик, вагадрочери, вам привіт. 2600 євро машина з Німеччини. І тут щось мальоване, незрозуміло, або оця частина, або оця двір. Це все одно ніхто не побачить, це побачить три людини. <laughs> Так, от дивіться, приколдесний Віто.
Бачите, з салоном таким, будинок на колесах, але з Мерседесика Віто. Автобус з диваном, як кажуть в Тіктоці, можна і малишку відпердолить, да, отут. <laughs> Дивимося ще одна парковка. Коротше, що я вам хочу сказати. По-перше, погода от духа. Бачите, яка туча ззаді. Іде дощ, тупо через 10 хвилин сонце, потім знову дощ. Якщо сказати по цінам, то якісь ціни, ну, взагалі вже не європейські стали. Ну, а для прикладу, давайте щось вам покажу, а ви можете порівняти ці ціни з українськими. Трьохлітровий дизель в М-пакеті 5350. 2,7 дизель 5350. Дев'ятий рік 1,9 5000. 16 рік 1,6 12900. Восьмий рік 2 літра бензин 4500. Все, дивіться, 12 рік, 2-літровий дизель 4950. От такий прикол. В Україні їх немає і взагалі не існує такого формату машин. Це мікрокари. Вони для підлітків, яким ще немає типу 18 років, на ній можна їздити. Вона дуже маленька. От я не знаю, зрозумієте чи ні. Вона прям, бачите, пісюлька. Але коштують вони єбать як дорого, типу по 5, по 7 тисяч євро. Я не знаю, можете написати вашу думку, але мені здається, що це дуже небезпечна хуйня. Ну, типу, вона нікуди не їде, але якщо вас хтось отут, блядь, в бок приїде і захуячить, я думаю, буде конець. А там стоїть вісімка беха в салоні. Як вам, пацани, така апаратура? Фух. А ще в житті ніколи не бачив цю машину. Нормально тут чисто сидіть, бабки збирати. Олег, не хочеш таку? В Кракові буде одна. Вообще, дуже прикольна машина. Вона такої конченої форми, типу, вона, поняли, дуже велика. От. Резина таксі, дивіться. Один лоб таксі. Яд вообще. Вау! Так, це вже місто Клайпеда. Подивіться, який. Вообще, пацани, це скарб. Скільки тут всякого говна, прикиньте, можна зняти собі на машину. Да, дивимося ще одну тачку. Щасливий власник Hyundai отакого. Коротше, довго ми мучились, але у Клайпеді купили першу машину, такий Hyundaiчик за 2550 євро. Кому цікаво. Ближче машину можу показати, але в цілому, ну, повністю ровна ціла машина, нічого не бито, не крашено, не міняно, не дрочено, взагалі нічого. Ну, просто що така старенька лахавська сімейна жоповозка. От, і зараз повертаємось в попереднє це село Таураге. Будемо щось ще дивитися там. Бо тут нам же ж треба буде, типу, віддати цю орендну машину, а це треба зробити За 200 кілометрів від нас. Коротше, щоб не робити оце туди-сюди, повертаємось туди. А ну, як вам такий донк? Ду-ду-ду-ду-ду. Так, ну що, всім привіт. Ми приїхали у Регідру. Це типу МРЕО, де реєструють тачки. Як взагалі це все відбувається? Ви купуєте машину, вам пишуть купчу, це типу договор куплі-продажі. Ви з цим договором куплі-продажі пиздуєте в Регідру, коли вона працює. Вчора вона просто не працювала там, де ми купували машину. Там дзвонять до попереднього власника, запитують якийсь код. Не знаю, типу, повністю цю схему, але ну, отак от воно працює. Він диктує цей код, і на машину видаються транзитні номери. Вони легальні по всій Європі один місяць. І на цих вже транзитних номерах ви пиздуєте собі куди хочете, там розтамажуватися, ставити на облік і так далі, так далі. От. Вчора Регідра не працювала, нам написали цю купчу. <laughs> І ми кажемо, блядь, ну нам типа треба 100 кілометрів поїхати в те село, де ми ось от зупинялись, де ми зараз. Вони кажуть, ну, блядь, он хочете, вам дамо якісь німецькі або типа швейцарські <laughs> номери. Коротше, ми повісили просто ліві швейцарські номери на машину. І так от 100 кілометрів проїхали через всю Литву. Да, вся Литва 100 кілометрів, блядь, такий я дебіл. Ну, я ще просто не виспався, ладно. Коротше, чекаємо номери і пиздуємо вже в сторону Польщі. Одну машину купили. Треба ще одну купити.
За цю поїздку тільки по самій Литві ми наїздили 800 кілометрів. Дороги тут максимально схожі на українські, а от відношення до українців мені здалось кращим, ніж, наприклад, у Польщі. Ввечері у вівторок ми нарешті купили другу машину.
Все, куплена друга отака от Renault Captur. 15-й рік, 6700.
І мене чекала дорога у 800 кілометрів за кермом саме цього акцента. Взагалі мені було дуже цікаво, як це проїхати велику відстань за кермом звичайної стокової машини. Наскільки я втомлюсь чи щось таке.
Можливо, зараз для когось це прозвучить трохи дивно, але зрозумійте мене правильно.
На Сівіку у перші місяці ми порізали пружини, а пізніше вже я підкинув койли. А на BMW майже одразу після покупки я скрутив, наскільки вистачило койли вниз. Тож, мій висновок: на стоковій машині легше, але дуже нудно.
Після цієї поїздки особисто я вважаю, що їхати в Литву і сподіватись, що ви купите машину на 2-3 тисячі євро дешевше, ніж ціна десь у Польщі або ще десь, марно. Величезний об'єм, тут безліч бариг, і якщо ви сьогодні не купите машину по тій ціні, що написано там з невеличким торгом, завтра або післязавтра її купить хтось інший. Вони майже нічого не роблять з машинами після того, як вони приїжджають з Франції, просто перепродають їх ще на автовозах, але через це майже не торгуються. Але, можливо, якщо ви шукаєте якусь особливу комплектацію чи шукаєте якусь модель і хочете подивитись багато варіантів однієї моделі, то туди, можливо, є сенс їхати. На цьому все. Сподіваюсь, цей відос був комусь корисним або хоча б цікавим. Підписуйтесь на Twitch, Instagram, YouTube. Ну і до нових зустрічей. Бережіть себе, пока!